Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Жах, вже двоє загиблих і 13 постраждалих внаслідок удару. Мер Харкова. В той же час підкріплення, які йдуть на Харків з Курська, а також з інших областей, Україна почала розбивати одразу на кордоні, накриваючи шквальним вогнем. Одне питання, а цього відразу робити не можна було, чого чекали. До слова, напередодні сьогоднішньої атаки на Харків в російських соцмережах фіксувалась активність родичів мобілізованих росіян. Вони обговорювали, що їх готують до відправлення в Україну. В ніч на 17 травня група українських дронів атакувала військовий полігон Постоялі двори неподалік аеродрому Халіно в Курській області Росії. Там розміщувалося близько 3000 російських військовослужбовців. Допомогли в атаці родичі мобілізованих, які там розміщувалися, зокрема матір одного із солдат. Про це пише Інформнапалм. Напередодні в соцмережах фіксувалась активність родичів російських мобілізованих, які обговорювали їхнє відправлення. Висловлюємо сувору подяку за наведення дронів Крістіні Колоколовій, яка зверталась за допомогою в групу виплати і пособія учасникам СВО, прокоментували аналітики. Вони додали скріни з коментарями родичів російських вояків, які обговорювали, що їхніх рідних тримали на постоялих дворах і готували до відправлення до іншого місця дислокації. Як пише Інформнапалм, ворожий полігон атакували 18 дронів. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється. За даними об'єктивного контролю, там розміщувалось до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки РФ. Відстань до кордону України приблизно 100 плюс кілометрів. Після гучної ночі в Росії губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив, що в Курському районі було збито 6 безпілотників, а 4 придушено засобами РЕБ. Постраждалих та руйнувань немає, проінформував він. ВМО РФ атаку БПЛА на військовий полігон в Курській області не прокоментувала, лише заявили про перехоплення нібито 28 дронів над територією Білгородської, Курської областей, а також акваторією Чорного моря. За словами Павла Лакійчука, удари дронами по військових об'єктах в глибині тилу противника – важлива складова бойових дій. Ще у вересні 22-го року генерали Забродський і Залужний в своїй програмній статті наголошували, що одна з ключових переваг противника у війні – можливість ураження цілей на всю глибину нашої території. Безкарності росіян потрібно покласти край, акцентували українські полководці. Завдання ЗС України на 2023 рік – зробити для росіян та в інших окупованих територіях ці відчуття власної уразливості гострішими, природнішими і цілком відчутими, попри значну відстань до цілей. От і ЗСУ відпрацьовують по ворожим військовим і військово-економічним об'єктам на максимальну глибину. Причому в умовах, коли наші партнери ставлять основною умовою не застосування отриманої від них зброї по території РФ виключно власними силами, потужно, креативно, загрозливо, наголошив військовий експерт. Далеко на сході і півночі палають ворожі аеродроми, бази зберігання ракет і склади боєприпасів, нафтобази. Далі буде ще потужніше, цілей там багато, додав пан Лакійчук. Наскільки ефективні такі удари? Наш співрозмовник пропонує розглянути це на прикладі нещодавньої бавовни на аеродромі в Сольцях, де згорів щонайменше один дальній бомбардувальник Ту-22М3, який запускав ракети по українським містам, мінус один чи два. Причому від дрона, який на три порядки дешевший, згорів разом з ракетою. Одна Не полетіла по Києву, Дніпру чи Львову. До слова, ракета була вже підвішена під пілоном літака, значить, ворожі бомбери були щонайменше в шестигодинній готовності до вильоту на бойове завдання. Зірвали ще один ракетний наліт на наші міста. Але це не головне. Після удару дронів ворог вимушений був передислоковувати літаки ще далі на північ до Мурманська, а це ускладнення виконання задач моторесурс тощо. Так, зовсім від ворожих нальотів ця атака дронів Україну не убезпечила, але значно ускладнила їх, як і прильоти по Дягілєву і Енгельсу в грудні минулого року. Чи змусять регулярні удари по стратегічним об'єктам по Москві ворога відтягнути ППО з фронту для їх захисту? Швидше, що не дуже помітно, занадто велика зона, яку має прикрити ППО, занадто багато об'єктів, їх і усіма ЗРК, які є у рашистів, щільно не прикриєш, але нервувати, реагувати рефлексивно ми їх примушуємо. Ініціатива перейшла до наших рук. Пан Буданов обіцяв оркам сюрпризи в Криму і не тільки, значить, будуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.